Чи буде компенсація 4 тисячі гривень за 1 гектар землі фермерам? Чи все-таки призупинилася сьогодні програма USAID, чи вона якось вплине на цю компенсацію? Ні, абсолютно ніяк не вплине, тому що USAID, вона керується і підпорядковується виключно Сполученим Штатам Америки, і Трамп зараз її призупинив на 90 днів. Дуже багато фінансування вони давали. До речі, призупинили фінансування для України, але для армії не зупинили. Тобто ми говоримо зараз за гранти, за різні там кредити. Дуже цікавий USAID дає пропозиції, але на сьогодні вони всі зупинення, крім допомоги Україні під час війни. Тому, якщо ми говоримо за компенсацію від Державного аграрного реєстра, то там задіяна Європейська комісія, яка підпорядковується Європейському Союзу, Євросоюзу, і виходить, що вони продовжують фінансування. Єдине, тільки ми знаємо, коли в перших числах, ми десь лютого знаємо, коли продовжать цю програму компенсації на 4 тисячі гривень. Як тільки буде офіційна дата, коли почнеться компенсація, я відразу запишу відео. Тому обов'язково підпишись, щоб не пропустити. Також, якщо говорити за Європейську комісію і USAID, виходить, вони можуть співпрацювати разом, підтримувати якісь проекти, фінансувати, але вони абсолютно один від одного незалежні. Тому, бачите, десь прикрилось, десь не прикрилось, тому дуже круто, що з Україною працює дуже різних ну, там, представництв, які можуть її фінансувати. Тому очікуємо все-таки компенсацію 4 тисячі з одного гектара. Щойно буде вже якась інформація, якого точно числа почнеться компенсація, коли потрібно буде подавати заявки, ми обов'язково запишемо відео, тому підписуйся, щоб не пропустити. ЗЕРНОЗБУД з турботою про майбутнє.